Всього за місяць роботи з ароматами я продала вже більше п'ятдесяти видів різних ароматів. Що це означає? Що є стимул, є бажання працювати, тому якщо у вас є якась можливість десь щось заробити, не сидіть, склавши ручки, а закатуйте рукава і вперед, працювати, працювати. Ось, наприклад, зараз пів десять минут сьомої. Я з трьох ночі вже роблю рекламу, роблю відео, розміщаю оголошення всі. Ой, зараз упаду. І, і продаю. Не сидіть, не сидіть, ідіть вперед. Знімайте відео, займайтеся роботою, та, яка вам до вподоби. Наприклад, аквакультуру, що це таке? До продажу ікри я навіть слова цього не знала, <laughs> чесно вам признаюся. Но після того, як я розпочала продавати, ну тобто перед тим, як почала продавати, я ознайомилася з цим видом діяльності сільськогосподарської, і я про неї знаю все. Тому можете задавати питання, я надам відповіді. Для замовлення е, аквакультурної е, ікри, червоної, чорної чи щуки, або ароматів відомих брендів та квітів, такі як з Голландії я закупляю, і ті, що вирощую самостійно на грядці, або закупляю розсаду у людей, які в теплицях вирощують. Теж, бачите, яка різноманітність, і квіти, і аромати, і ікра. <laughs> Десь в інтернеті дивилася, там пишуть, у вас скільки ніж, це повинно бути там один аккаунт на одну нішу, другий на другу. Та ну що ви думаєте, ну не треба такого робити. Є один аккаунт, заливайте всю інформацію, яка у вас є на один аккаунт. І розказуйте, і показуйте свою діяльність, показуйте те, чим ви живете, те, чим ви <laughs> дихаєте, як я, тому що мені дуже до вподоби моя діяльність. І вся продукція якісна. І я її всією продукцією користуюся теж самостійно, і ароматами, і е, ікру споживаємо доволі часто зараз, слава Богу. Тому ось такі справи, займайтеся з тою справою, яка вам до вподоби. Я вам бажаю всім успіху, а я йду далі працювати, буду розміщувати рекламу. А ви, якщо бажаєте замовити якийсь товар у мене, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю, бажаю всім успішного дня.